У дві тисячі двадцять п'ятому році Полтавська область демонструє суттєвий прогрес у загальноукраїнському рейтингу за результатами національного мультипредметного тесту. Область піднялася з тринадцятого щабля на десяте місце серед регіонів держави.
А основними базами, установами, які будуть над цим працювати, також залишаються вищі навчальні заклади міста Полтава, які знаходяться в місті Полтава. Це університети, які минулого року відкрили всі підготовчі курси відповідні, і діти могли знаходитися вже під час підготовки в певних умовах, де вже вони відчувають, як це буде. І я ще раз наголошую, це дало свій результат. Базовими навчальними закладами, які визначені сьогодні на колегії, буде проводитися системна робота. Ми будемо залучати вчителів, визнаних вчителів. У нас є багато номінантів, в тому числі в цьому році два представники міста Кременчук отримали від президента України на День вчителя відповідні премії і відзнаки. Я думаю, ми їх також будемо залучати. Всі наші навчальні заходи, а в тому числі і тестування, воно має проходити в безпечних умовах, в укриттях. В цьому році ми знов-таки це зробили, відкрили два додаткових таких ТЕЦа. Якщо буде необхідність, ми також спрацюємо, я думаю, у нас є резерви і ми зробимо. Ці резерви, вони можуть бути розположені до, наприклад, Сумської або Харківської області ближче, для того, щоб ми могли робити відповідні кроки і забезпечувати тестування не лише для жителів Полтавської області, але й для всіх інших областей, якщо це буде, в цьому буде потреба.
У Міністерстві освіти і науки України нині розглядають можливість розділення Ен Ем Те на два дні, адже нинішній формат чотири предмети за чотири години створює надмірне навантаження для учасників тестування.
Ми очікуємо остаточного рішення Верховної Ради і Кабінету міністрів стосовно термінів проведення чотирьох предметів. Ви знаєте, що багато було звернень і було багато зауважень стосовно того, що чотири години працювати дітям це важко. Зараз це питання вивчається, воно дуже непросте. Воно дуже непросте, тому що, ну, найперше, що якщо нам переходити, якщо ми підемо на проведення протягом двох днів, то нам тоді вдвічі треба збільшити кількість тестувальних днів. Тобто, якщо ми працювали в цьому році, ви бачили, дев'ятнадцять днів, А тепер, якщо це умножити на два, то це треба е, біля сорока робочих днів для проведення національного мультипредметного тесту. Такого часу у нас немає. Ми не вкладемося в графік приймальної комісії. Може, якісь будуть інші зміни. Ми чекаємо на них.
Нагадаємо, що у тестуванні дві тисячі двадцять п'ятого року взяли участь понад шість тисяч випускників із майже трьохсот сотень шкіл. Середній бал становить сто тридцять п'ять цілих двадцять чотири сотих. Саме ці результати дозволили Полтавщині увійти до першої десятки.